Привіт! Чи доводилось колись замислюватись, чому кулька на святі летить до стелі, а та, яку щойно надули самі, одразу падає на підлогу? Або, скажімо, чому існують печери, де людина може спокійно стояти, а от собака ризикує життям? Здається, загадки, правда? Ну, сьогодні ми розкриємо всі ці таємниці невидимого світу газів. І допоможе нам у цьому одне напрочуд просте, але дуже потужне наукове поняття.
Отже, загадки невидимого світу. Давайте почнемо з кількох питань, які, на перший погляд, можуть здатися трохи дивними. Отже, перша загадка. Уявімо собі цю картину, знайому кожному. Святкова кулька, яка рветься вгору. Але чому? Чому саме ця кулька злітає, а та, яку надули власними легенями, просто падає? Це ж не магія, правда? Ні, це чиста наука, і ми зараз розкладемо все по поличках.
А тепер щось серйозніше, навіть трохи драматичніше. Існує таке місце «Собача печера» в Італії. І от що дивно, людина там може стояти у повній безпеці, а собака поруч із нею може загинути. Уявляєте? Якийсь невидимий газ становить смертельну загрозу, але чомусь тільки біля самої землі. Що ж це за така дивна пастка?
Ну і наостанок така собі задачка для уяви. Чи можливо взяти і перелити невидимий газ з однієї склянки в іншу? От просто як воду. Звучить дивно, еге ж? Це наче суперечить усьому, що ми звикли думати про гази.
Окей, щоб відповісти на всі ці питання, нам треба якось порівнювати гази між собою. І як це зробити? Ну, є старий такий академічний спосіб лізти в довідники, шукати точні значення густини, наприклад, повітря одна двадцять дев'ять грама на літр, і так для кожного газу. Але ж це незручно й довго. На щастя, є значно, значно простіший шлях.
Так, є простіший шлях. Це насправді дуже елегантна ідея, яка дозволяє порівнювати гази майже миттєво, використовуючи всього-навсього одне число.
І це поняття називається відносна густина газів, позначається літерою Д. Що ж це таке? По суті, це просто співвідношення. Ми беремо молярну масу одного газу і ділимо її на молярну масу іншого. Все. В результаті отримуємо просте число, без всяких там грамів на літр. І це число нам одразу каже, у скільки разів один газ важчий або легший за інший.
І ось тут найголовніше. Запам'ятайте це просте правило, бо це, по суті, серце всієї ідеї. Якщо наша відносна густина, оце число D, виходить більшим за одиницю, газ важчий. А якщо меншим за одиницю, то, відповідно, легший. Геніально і просто, правда ж?
Магія формули. Ну, давайте подивимось, як ця магія працює на практиці. Розглянемо простий і зрозумілий приклад.
Візьмемо два гази, які всім добре відомі – кисень О два і водень H два. Отже, дивимось на їхні молярні маси. У кисню тридцять два грами на моль, а у водню всього два. Щоб знайти відносну густину кисню за воднем, ми просто ділимо тридцять два на два і отримуємо шістнадцять.
Просто шістнадцять. І в цьому одному числі вся суть. Це означає, що кисень у шістнадцять разів важче за водень. Крапка. Не треба ніяких довідників, ніяких складних одиниць. Одне число, яке каже нам усе, що треба знати. Так, тепер у нас є цей чудовий інструмент, а значить, час повернутися до наших початкових загадок і нарешті розкрити всі секрети. Але для розгадки наших реальних таємниць нам потрібна якась точка відліку, правда? Еталон, з яким будемо все порівнювати. І що може бути кращим еталоном, ніж повітря навколо нас? Так от, усереднена молярна маса повітря – це приблизно двадцять дев'ять грамів на моль. Запам'ятаємо це число, воно нам зараз дуже знадобиться. І ось ця діаграма чудово все показує. Дивіться, ось тут у нас повітря, наша точка відліку двадцять дев'ять, а ось гелій всього чотири, набагато менше, тобто він легший. А з іншого боку, вуглекислий газ С О два з масою сорок чотири. Він навпаки значно вищий за стовпчик повітря, а отже важчий. Все дуже наочно. І ось вона, відповідь на загадку про кульку. Ділимо молярну масу гелію – це чотири на молярну масу повітря – двадцять дев'ять. Отримуємо щось близько нуль цілих чотирнадцять сотих. Це число значно, значно менше одиниці. А це означає, що гелій у понад сім разів легший за повітря. Ну, звісно, він буде злітати вгору і тягнути за собою кульку. Тепер печера. Тут у нас вуглекислий газ з масою сорок чотири, ділимо сорок чотири на двадцять дев'ять, отримаємо приблизно півтора. Це число більше за одиницю, значить С О два важче за повітря. І що він робить? Правильно, він осідає, стікає вниз, наче невидима рідина, і збирається на дні печери. Людина, яка стоїть головою, знаходиться вище цього шару і дихає звичайним повітрям, а от собака через свій зріст, на жаль, опиняється просто в цій невидимій смертельній калюжі газу. Отже, давайте коротко підсумуємо, що варто запам'ятати, і після цього подивимось на ще один дуже цікавий спосіб застосування цих знань.
Окей, ключові принципи. Перше. Відносна густина D – це просто відношення молярних мас М один на М два. Друге – це число без одиниць вимірювання. Третє і найважливіше для практики – якщо D порівняно з повітрям більше одиниці, газ тоне, опускається. І четверте – якщо D менше одиниці, газ спливає, піднімається. Власне, це все, що треба знати для розв'язання більшості таких загадок.
Але знаєте, що найцікавіше? Цей інструмент працює і у зворотньому напрямку. Тобто його можна використовувати, щоб ідентифікувати невідомий газ. Уявіть, є якась загадкова речовина. Якщо ми знаємо її відносну густину, ми можемо дізнатись, що це.
Давайте подивимось, як це робиться. Припустимо, експериментально ми з'ясували, що якийсь невідомий газ Х у вісім з половиною разів важчий за водень. Це, по суті, і є його відносна густина за воднем. Що робимо далі? Ми просто трішки змінюємо нашу формулу. Щоб знайти молярну масу цього невідомого газу, нам треба його відносну густину, тобто вісім з половиною, помножити на молярну масу водню, а це два. І що ми отримуємо? вісім з половиною на два – це сімнадцять грамів на моль. А газ із такою молярною масою – це ж аміак, Ен Аш три. От так ми щойно ідентифікували газ.
Отже, бачите, звичайне ділення двох чисел допомагає нам не просто зрозуміти, а навіть передбачити, як поводитимуться невидимі гази навколо нас. І це, знаєте, наштовхує на думку, а скільки ще таких от простих, але неймовірно елегантних правил фізики та хімії керують нашим світом щодня, просто залишаючись непоміченими? Про це варто подумати.